Межова. За даними мапи Діпстейт, звідси до лінії фронту п'ятнадцять кілометрів. Армія Р Ф постійно атакує селище F P V-дронами. Б'ють по будинках, школах, полюють на автівки.
Не дуже страшно. Ну то лежиш ночі, бабех, бабех, як бих, наче вже тут хата, що там те хата, двихтить отак.
Скеровують на селище і каби.
Невозможно ни спать, ни їсти нормально. Дуже плохо. Надо тікати, и я не знаю куда.
Центр Межової. Ще місяць тому, коли Суспільне знімало репортаж в селищі, тут були люди, працював стихійний ринок. Зараз вулиці порожні. Єдиний супермаркет, кажуть місцеві, зачинився тиждень тому. Через постійну загрозу дронів перебувати тут надто небезпечно. Знімальна група Суспільного намагається працювати якомога швидше. Не ризикуй виходити з автівки, F P V полюють на машини, тож дві-три хвилини і їдемо далі. Останніми тижнями обстріли і атаки дронів по Межовій значно почастішили, каже вісімдесятичотирирічна Людмила.
Це, це я
Згадує, як десять днів тому F P V-дрон армії Р Ф пробив дах та влетів прямо у кімнату.
Воно ночі півтретього ночі. Лежав, да, з- я то погано сплю. Ну, а лежала, чую гуде, коли як засвітилося, як пішло іскри по всій хаті, поте я вискочила, злякалась, вискочила.
Людмила показує наслідки атаки у кімнаті.
Труля стояла. Ось, о. Пробила дірку, вона тут стояла і пішло в пол. Тут був ще ковйор поганенький, і воно пішло в пол.
Людмила шістдесят років пропрацювала медсестрою. Каже, уявити не могла, що на пенсії доведеться ховатися від обстрілів. Проте покидати Межову, де прожила все життя, не хоче.
За що і чого, і куди я поїду? Я хочу вмерти тут вдома, на своїй землі.
По сусідству живе переселенка з прифронтової Іванівки Євгенія. Жінка розповідає, місяць тому через сильні обстріли рідного села виїхала з чоловіком до Межової.
Я побыла в Ивановке, нас очень там били. Сейчас приехала сюда, то же самое начинается. Ситуация такая, что лучше отсюда уехать.
Жінка додає, в будинку немає навіть погреба. Від російських дронів чоловіком ховаються у коридорі.
Когда начинают бомбить, так мы с дедушкой вот сюда вот прячемся. Кошка вот у нас там. Мы седаем вот сюда, вот, вот так вот друг до друга прижимаемся, и все.
Євгенія додає, через обстріли у Межовій один за одним зачиняються магазини. Каже, встигли купити консерви та локшину швидкого приготування.
А вот туристические вот такие вот наборы. Там были свои продукты, мы остались без всего.
А це єдиний у Межовій стоматологічний кабінет. Лікарка Руслана працює тут п'ять років. Каже, зараз вона єдиний зубний лікар у селищі. Всі інші виїхали.
Раніше було багато. В мене був запис, ну, наперед десь місяць була черга. То зараз майже, ну, нема людей, ну, багато виїхали.
Жінка додає, медикаменти поки є, але коли вони закінчаться, закупити нові не зможе. Доставка у Межову не працює. Проте виїжджати, каже, не хоче.
Ну, куди їхати? Поки вроді би в Києві і то мені наче там, ну, ще страшніше. Там як б'ють, то ракетами. То тут ці дрони вже, знаєте, як воно твоє, то воно тебе найде везде. І в Києві, і в Польщі.
Суспільне звернулось до прес-служби мережі супермаркетів, який зачинився у Межовій. Там пояснили, магазин припинив роботу через безпекову ситуацію.
В магазині працювали сорок співробітників. На сьогодні п'ятнадцять людей звільнились за власним бажанням, сім вже переведені у інші магазини мережі. Понад десять співробітників в процесі переведення.
У Синельниківській Р В А повідомили, у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації комендантську годину на території району подовжили на одну годину. Тепер вона починається о дев'ятій вечора і триває до п'ятої ранку. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.